У заході взяли участь віце-прем'єр-міністри з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе, міністр оборони України, генерал армії України Степан Полторак, міністр оборони Республіки Молдова Анатолій Шалару, надзвичайні повноважні посли країн-учасників навчань, інші високі гості та учасники навчань. Під час церемонії відкриття міністр оборони України Степан Полторак наголосив, що ці навчання відбуваються в умовах погіршення ситуації на сході України, але при цьому вони є важливим компонентом реформування Збройних сил України.
Кожного дня продовжують прибувати в Донецьк, Луганськ состави з пальним, боєприпасами, з матеріально-технічним забезпеченням, з озброєнням і технікою. Це є свідченням агресивної політики Російської Федерації по відношенню до України. Кожного дня, захищаючи свою країну, гинуть наші солдати і офіцери. Тому роль навчань, які є дуже важлива і потрібна. Саме на таких навчаннях ми вчимося захищати свою землю і зберігати життя наших військових.
Необхідність проведення навчань у контексті реформування Збройних сил України також відзначила віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іванна Климпуш-Цинцадзе, посол Сполучених Штатів Америки в Україні Джефрі Паєт і посол Великої Британії в Україні Джудіт Гоф. Дипломати акцентували на підтримці своїх держав територіальної цілісності України та готовності і надалі допомагати у реформуванні Збройних сил України. На завершення церемонії командувач військово-морськими силами України Ігор Воронченко подякував представникам країн-учасниць за допомогу в організації проведення Сі Бризу та наголосив.
На морі, на суші, в повітрі, під водою, екіпажі кораблів, літаків, підрозділи морської піхоти будуть виконувати завдання, які сплановані багатонаціональним штабом в межах операції щодо підтримання миру в загрозливому районі. Це наша відповідь всім ідеологам, всім кураторам, всім спонсорам гібридної війни. Це наша відповідь тим, які нехтують миром, тим, які, які підтримують тероризм на державному рівні, і тим, які нехтують цінностями цивілізованого світу. Всі заплановані заходи покажуть нашу рішучість щодо реагування на весь спектр загроз, який може виникнути в будь-якому регіоні Чорноморського, Чорноморського регіону.
Віце-адмірал Ігор Воронченко зазначив, що після передислокації військово-морських сил Збройних сил України з тимчасово окупованого Криму Сі Бриз став головним заходом міжнародного співробітництва, в ході якого також відновлюється боєздатність корабельного складу, оперативні можливості флоту. Командувач Національних військово-морських сил подякував представникам Сполучених Штатів Америки та Великої Британії за організацію курсів для навчання офіцерів штабів та інструкторів морської піхоти, яка зараз захищає Україну від російських окупантів. Крім того, під час маневрів спланована оцінка другого Рівня концепції оперативних можливостей НАТО фрегату «Гетьман Сагайдачний», що в майбутньому підвищить взаємосумісність нашого корабля з кораблями країн НАТО.